Коротше, сьогодні з вами подивимось recap. Я в нього трішки заглянув, в мене не працювала сторінка, потім Марія сказала, що вже працює, онови, я вирішив, ладно, що я буду дивитися, якщо можемо на стрімі всі разом подивитися. Подивимось і зі сторони глядача, і зі сторони стрімера. Так, давайте розпочнемо з креатора. Годин наших стрімів переглянуто 593 тисячі. Їбать. 593 тисячі годин нахуярили. В минулому році 20 чи 3, да, чи 30.
Тисяч?
291 стрім. І 9, майже 10 тисяч кліпів зроблено. В це вірю. Так, найбільший онлайн у нас 5200. Ну, на нескінченному стрімі, мабуть, було, коли Лебіга кидав, один такий найпотужніший був. 2,5 мільйони повідомлень в чаті. Їбать. Із них там, блядь, мабуть, 80% це митий стрім, ахаха, гачко, кельчик і все таке.
І гачко.
Топ-5 категорій. Just Chatting, I'm Only Sleeping, First Class Trouble, Hogwarts, Kingdom Come. Угу. Ну, емоути — це найпопулярніше. Він, здається, для фоловерів доступний, тому, в принципі, зрозуміло. На другому місці оцей. Він завжди був на першому раніше. Потім оцей, який супер-мега універсальний і використовується не лише у нас на стрімах. Так.
Приблизно.
<laughs> Ну, оцей кліп, давай, да, треба глянути.
А ну давай подивимося кліп.
Який можна буде з собою кидати, хоч в кишеню. Я руки за спину взяв, а там жіноча жопа. Я випадково дівку за жопу полапав тільки що.
Все, до свидання.
Так, бонусні ачівки. Отримали партнерку на початку року. 56 мільйонів песо було витрачено. Їбать.
Ого!
56 мільйонів. Ком'юніті. Нових фоловерів за рік. 26 600. 26 тисяч, блядь, 26,5 тисяч.
Єбать.
На минулий новий рік ми ставили цілі на цей рік по фоловерах. На новий рік у нас було 3 тисячі фоловерів. Це була ціль на той рік. Я розпочав стрімати в травні. І я собі одразу вперше за день до початку стрімінгу поставив ціль. До кінця року в мене має бути 3 тисячі фоловерів. І от ми якраз її в грудні і добили. На новий рік ставили нові цілі і зійшлися на тому, що ставимо ціль до кінця року, 23-го, 10 тисяч. Це плюс 26 600, але там, звісно, якісь повідписувались. Ну, зараз ось от 25 945, там завтра, післязавтра може вже буде 26 тисяч, їбать. Нові саби 3 489, подаровані 2 900. Ну це прямо ахуєть, що коли ми вас попросили, купуйте, будь ласка, 3 місяці сапки собі, це дуже сильно допоможе перейти на 70 на 30, але вас дохуя підтримали і купляли ці сапки, тому дуже сильно вдячні вам.
Читав це?
150 гайптрейнів.
Найбільші наші фани в 23-му, які найбільше, судячи з усього, продивилися наші стріми. Ікас, Лавілей, звісно, Дивовижний Модер, Темфокс, Крапка, Влад Мацвей, Бабурях, Швінгл, Кеннеді і Даніл. Так, що, погнали дивитись тепер зі сторони глядача. Зараз всі секретики наші дізнаєтесь, що ми там дивимось. Оба. 805 годин всього ми надивились.
Нема коли дивитися.
Ніхуя собі нема коли дивитися. 363 дні ми відкривали якісь стріми на Твічі. Топу категорії. Just Chatting, Chernobylite, тільки в Кеннеді я дивився, і то я там все, що я пам'ятаю, все, що я знаю з цієї гри, це що там треба Тетяну знайти. Фітнес, звісно, Кирило здоров. Sea of Thieves, ну теж, мабуть, Кеннеді.
Здоров.
Та й Long Dark Кеннеді. Оці категорії, це Кеннеді. Це емоути, які, походу, я використовував найбільше. 17 тисяч я повідомлень відправив.
Тисяч повідомлень.
Це, блядь, як нахуй? Скільки у вас відправлено повідомлень?
Проходиш? Ого.
Логан 140к, Бондік 170к. Я поняв, я поняв. Все, я завалив їбало. Я думав, що це багато. Я не розумів, звідки. Дивіться, яка хуйня.
Вау.
Можу пришвидшити, бо в мене розширення стоїть. Блять, блять!
Воно все мігає тепер.
Я повертався до цих ком'юніті. Найбільш переглянутий канал Кеннеді, 134 години відхуярив, 2200 повідомлень. Далі Фоксі, Браумі, Лебіга і американський стрімер. Нам здається, тобі сподобається цей кліп.
Бабуре, бабуре, ти моє улюблене диво.
Звісно, сподобається. <laughs> Хто ніколи не був на стрімах у Кеннеді, це його стандартна сцена. Тут міняються згенеровані бабурехи, абсолютно різні, в основному з бананами.
Є.
Там ще є трішки підбірок з моїм їбалом і з Марією, але, звісно, бабуреха найбільше, як воно і має бути.
І там моє теж є. Не переплюнеш.